Херсоне мій, незламний ти герою. Херсоне мій, незламний ти герою, ти Прометей, прикований вгорі, ти в'язень у тяжких кайданах, розстріляний, але живий. Вже майже рік лунає гімн усюди, піднявшись неба, майоріє стяг, тризуб виблискує грайливо, бо волі дух життя в наших серцях. Херсоне мій, ти міць, ти сталь, ти сила, ти стержень волі в кожному із нас. Ти нездоланний, мужній, непохитний, в неволі 8 місяців стояв. Ти бачив все, і біль, і страх, і сльози, і навіть смерть, як кат нас катував. Але стояв незламним при дорозі і гордо звільнення свого чекав. І час прийшов, настала мить жадана, ти пташка Фенікс, що з попелу повстав. Ти незалежний, вільний ти, Херсоне, незламне місто усіх наших містян.